Вечір. Прекрасне місто Трускавець. Я знаю, що тут збірна, збірна команда, тому що люди приїхали в це місто відпочити, полікувати свої душі сьогодні українською піснею. І хочу вам сказати, що сьогодні один день свого творчого життя вам подарував найвідоміший ром України, заслужений артист України Петро Чорний. Петро Чорний є офіційним амбасадором підрозділу «Схід» позиції П П О України. Ми не спиняємось дякувати нашим захисникам за те, що вони дають нам змогу зустрічатись в таких затишних залах, за те, що вони дають нам надію на завтра, за те, що вони відборюють те, за що ми стоїмо і за що ми боремось. Низький уклін нашим хлопцям, нехай повертаються додому живими і неушкодженими, і скорішого нам миру і перемоги. Дякуємо вам іще раз і хочемо нагадати, що концерти Петра Чорного проходять за підтримки Міністерства культури України, за підтримки Радіо Шлягер України. Петро Миколайович в минулому році провів сто дев'яносто сім благодійних концертів на підтримку З С У. Давайте поаплодуємо, тому що це також важкий труд. Ми не спиняємося, ми не проживаємо вдома, ми постійно в дорозі. І ви знаєте, ні жодного дня не пожалкували. Ми нещодавно зустріли на одному із майданчиків оркестр військовий, який займає третє місце по Європі. І зараз ми через буквально три дні виїжджаємо в четвертий тур по Україні із військовим оркестром Міністерства оборони України. Це хлопці, які відстоюють зараз позиції на Запорізькому напрямку. Звичайно, ми будемо у серпні місяці саме на Закарпатті з нашими захисниками, з нашими янголами-охоронцями. Тому вони зараз нас чекають уже, що через три дні ми знову стартуємо і знову їдемо. І, звичайно, опозиціонуємо наше З С У, і хлопці покажуть не тільки, як вони захищають рубежі нашої країни, але ще й дарують настрій нашим глядачам.